Дорога наша Іро, ти сцени вогонь, ти мистецтва душа, у кожному русі чарівність жива, талант режисерський веде крізь літа, де діти, як зорі, горять неспроста. Твої очі смарагди, волосся, як ніч, у серці натхнення, у слові магніт. Ти вірші читаєш, мов пісню душі, навчаєш мистецтву малих від душі. Ти ніжна і стильна, струнка, чарівна, у ясних очах світів глибина. Ти грація, легкість, ти танець і рух. В мистецтві грайливому жінки є дух. Волоссям шовковим бавиться ніч, фантазія поруч з тобою пліч-о-пліч. У серці палають мрійливі вогні. Ти світла мелодія, подих краси. У світлі софітів, у сяйві ролей ти сценою дихаєш, твориш людей. Твій голос чарує, веде за собою. Ти граєш життя з теплотою і любов'ю. Нехай твоя сцена не гасне в віках, хай мрії летять у зірках і в рядках, хай шлях твій квітчає лиш радість, любов, і доля малює добро знову й знов. Ти сцени богиня, натхнення живе, де гра, там і серце твоє оживе. Режисерка і вчителька, творча душа, талант твій, як полум'я, вмить ожива.
Ти дітям даєш і натхнення, і крила. Їх кожна вистава – це променів сила. Як правильно дихати, як промовляти, ти вчиш їх мистецтво серцями приймати. Під вечір спішиш ти в домашнє кубло. Там кіт виглядає тебе у вікно. Центр міста – твій простір, твій темп, твій мотив. Ти всюди встигаєш, життям ти у ритм. Впевнено й чітко тримаєш кермо. Авто твоє знає доріг полотно, пасіка, бджоли, квіти, природа. Є для натхнення місця і нагода. А вдома чекають тебе два світи.
Донька і син, яскраві квітки. І кіт на колінах муркоче про те, що щастя у домі в повітрі живе. А вечір – це суші і цезарь-салат. Медовий смакує в думках аромат. Кава з коханим, цікаве кіно, плед і обійми, сімейне панно. З днем народження, Іра! Хай світ весь співає, родина любов'ю тебе огортає. Нехай у житті лиш яскраві зірки освітлюють шлях на нові береги. Нехай твоє серце завжди співає, нехай лиш натхнення навколо витає. Хай сцена чарує, хай діти ростуть, а мрії твої у житті оживуть.